І ніч іде, і голову схопивши в руки, дивуєшся, чому не йде апостол правди і науки. Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас, діти? В Україну йдіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу.
Сьогодні ми, колектив відокремленого структурного підрозділу Заліщицького фахового коледжу імені Євгена Храпливого Національного університету біоресурсів і природокористування України, єднаючись зі всією Україною, вплітаємо і свою квітку у вінок шани великому сину нашого народу Тарасу Григоровичу Шевченку.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилилась, аж по воді розіслала зелені віти, а на вітах гойдаються нехрещені діти, як у полі на могилі вовкулак ночує, а сич в лісі та на стрісі недолю віщує, як сон трава при долині вночі розцвітає. А про людей, та нехай їм, я їх добре знаю, добре знаю, зоре моя, мій друже єдиний. І хто знає, що діється в нас на Україні, а я знаю, і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Не гріє сонце на чужині, а вдома надто вже пекло. Мені не весело було й на нашій славній Україні. Ніхто любив мене, вітав, і я хилився до нікого. Блукав собі, молився Богу, та люте панство проклинав і згадував літа лихії, погані давнії літа. Тоді повісили Христа, й тепер не втік би син Марії, ніде не весело мені. Та, мабуть, весело й не буде, і на Україні добрі люди, отже таки й на чужині.
Хотілося б, та й то для того, щоб не робили москалі труни із дерева чужого, або хоч крихітку землі із-за Дніпра мого святого, святії вітри принесли, та й більш нічого. Так то, люди, хотілося б, та й що гадать, на що вже Бога турбувать, якщо по-нашому не буде.
Ти нам залишив прагнення високі, шляхи священні, по яких іти, твого сумління й мужності уроки ми бережем і будем берегти.
Не завидуй багатому, багатий не знає ні приязні, ні любові, він все те наймає. Не завидуй могучому, бо той заставляє. Не завидуй і славному, славний добре знає, що не його люди люблять, а ту тяжку славу, що він тяжкими сльозами вилив на забаву. А молоді, як зійдуться, та любо, та тихо, як у раї, а дивишся, ворушиться лихо. Не завидуй же нікому, дивись кругом себе, нема раю на всій землі, нема й на небі.
Схаменіться, нелюди, юродиві, подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся, братайтеся, у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі. В своїй хаті своя й правда, і сила, і воля.
Поховайте та вставайте, кайдани порвіте і вражою злою кров'ю волю покропіте.
Світова слава Шевченкова зростає й шириться разом зі славою його народу, разом із зростанням ролі й престижу нової, вільної України. І став для нас Шевченко заповітом, безсмертним, як саме людське життя. Ми будем славить перед цілим світом живе й святе Шевченкове ім'я.
За горами гори, хмарами повиті, засіяні горем, кров'ю политі, споконвіку Прометея там орел карає, що день Божий добрі ребра й серце розбиває, розбиває та не випиває живущої кров'ї, воно знову оживає і сміється знову.
Тече вода в синє море, та не витікає, шука козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серденько козаче, а думка говорить: куда ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину, на чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакать, ні поговорити. Сидить козак на тім боці, Грає синє море. Думав, доля зустрінеться, спіткається горе, а журавлі летять собі додому ключами. Плаче козак, шляхи биті, заросли тернами.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодую вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіта, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій брате, королевий цвіт? Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.
Моє диво, моя ти доле чорнобрива, якби побачив, нагадав веселеє та молодеє, колишнє лишенько лихеє, я заридав би, заридав і помоливсь, що неправдивим, а сном лукавим розійшлось, слізьми водою розлилось колишнє святеє диво.
Гордий, величний, палкий і нескорений, наш незабутній Шевченко Кобзар лине в безсмертя над нивами й горами, помислів, дум і сердець володар.